Привіт, друзі! Сьогодні ми підготували щось цікаве. Спеціально для цього відосу ми дістали з гаража УАЗик, що вже запилився. Давно він не з'являвся у відео, але зараз у нас є божевільна ідея для його застосування. Ми спробуємо приклеїти машину до асфальту, але для початку давайте дещо з'ясуємо. Вам подобається тема УАЗику? Бажаєте більше контенту з ним? Вирішити це питання нескладно. Кому це цікаво, тицяйте лайк. Забігаючи наперед, варто сказати, що через погодні умови зйомка цього відео розтяглась на цілий місяць. А чи вартувало воно того? Варіантів речовин, якими можна приклеїти машину, більш ніж достатньо. Але насамперед ми випробуємо унікальний клей «Дракон». Це полімерний клей, здатний приклеювати будь-що до будь-чого, незалежно від фактури поверхні. Саме це нам і потрібно, але спершу невелике приготування. Машину спеціально ставимо на ділянці під нахилом. Це потрібно, щоб при витисканні зчеплення було зрозуміло, чи зможе клей спрацювати як ручник. А тепер можна й приступити до клею. Ковпачок-дозатор нам не знадобиться, адже ми застосовуємо клей по максимуму. Рясно виливаємо наш дракончик під кожний з чотирьох коліс. А потім акуратно розташовуємо машину так, щоб кожне колесо лягло на калюжку клею. Тепер залишаємо клей застигати на двадцять чотири години. Такий час допоможе оцінити потенціал клею «Дракон». Що ж, доба вже минула, а отже настав час поглянути на результат. Прийшовши на місце, ми виявили, що клей трохи встиг розтектися, але більша його частина все одно залишилася під протектором. Як тільки я вичавив зчеплення, автомобіль покотився, як ні в чому не бувало. Навіть особливих зусиль не знадобилося, і рухалися колеса без видимої напруги. Хіба що на момент старту тоненькі ниточки клею потяглися за колесами. Це означає, що колеса частково приклеїлися, але не настільки, щоб суттєво завадити руху автомобіля. Тест УАЗом дракон однозначно не проходить. На щастя, у нашому арсеналі ще достатньо клейких штук. На черзі інша баночка. А точніше дві баночки – епоксидна смола і затверджувач, при якій вона і набуває всіх своїх в'яжучих властивостей, але насамперед необхідно привести все це у потрібну нам форму. Розкриваємо банку зі смолою і її виливаємо всередину затверджувач. Тепер бракує дрібниці, все це добре перемішати. Змішуємо, перемішуємо епоксидку протягом десяти хвилин, щоб клей змішався до однорідної маси. А тепер, не жаліючи, розливаємо коктейль, що вийшов, під кожне з коліс.
Епоксидній смолі потрібен час, все ті ж двадцять чотири години, щоб застигнути. Цей час ми їй з радістю надамо. Ну що, вже пройшло досить часу, настав час дивитися, що вийшло. Епоксидка затверділа та придбала рівну гладку поверхню. Втім, при спробі її подряпати ключами цілісність порушується достатньо легко. Але ключі це одне, а ось як полімерний матеріал упорається з ходом машини. Зараз перевіримо. Витискаємо зчеплення і нічого не відбувається. УАЗик навіть не ворухнувся. Це вже схоже на необхідний результат. Тепер настав час перевірити, наскільки міцно шини приклеїлись до асфальту. Я почав активно розгойдувати і відштовхувати машину, і вона трохи рухалася в напрямі, що задається, але все одно колеса вросли начебто мертво. Оце зовсім інша справа. Епоксидку порівняти точно цікавіше. Настав час переходити до найважливішого етапу тестування. Заводимо автомобіль і пробуємо рушити. Перша спроба не привела ні до чого, колеса начебто зросли з асфальтом. Невже тепер машина залишиться тут назавжди і на цьому все закінчиться? Та ні, такого не може бути. З великими труднощами та неймовірними зусиллями УАЗик все ж таки поїхав, але епоксидна смола тримала його дуже чіпко. А на місці, де була склейка, залишилися чіткі сліди протектора, за яким можна оцінити площу прилипання. Що ж, епоксидна смола показала себе чудово. Можливо, хтось зараз запитав себе, а як взагалі можна безпечно залишити машину на двадцять чотири години? Втім, жодного секрету тут нема. Ми все робимо на території ангару, крім того, авто залишається під наглядом нашого сторожового пса. І оскільки варту тут несе він, то ніхто не зможе перешкодити подібним експериментам, які потребують часу. Наступною субстанцією, яка клеїтиме машини до асфальту, стане мастика або герметик на каучуковій основі. Здавалося б, можна вже починати приклеювання, але ця штука вимагає деяких підготовчих робіт. На банці написано, що при проведенні робіт в умовах температури ниже п'яти градусів за Цельсієм мастику потрібно витримати в теплому приміщенні двадцять чотири години.
А оскільки погодні умови зараз і справді досить холодні, то так ми і зробили. Залишаємо банку на добу біля конвектора. Тепер ви самі починаєте розуміти, чому ролики знімаються цілий місяць. Отже, день минув, настав час підготовувати субстанцію до зустрічі з протекторами УАЗика. Перші проблеми почалися ще на етапі відкривання банки. Навіть відкупорювач погнувся, настільки сильно там все всередині склеїлось. А це дуже хороша ознака, яка дає всі шанси на успіх. Відкрити все ж таки вийшло. Залишилося перемішати всю цю клейку масу до однорідного стану, і можна розподіляти мастику під колесами. З огляду на свою в'язкість вона виливається з банки з дуже великою працею. Але як би там не було, тепер під кожним колесом є по калюжці цієї речовини. Мастика застигала настільки довго, що нам довелося дати їй цілих сорок вісім годин замість звичайних двадцяти чотирьох. Втім, з такою речовиною не надто й важливо, пройде одна доба чи дві, адже вона все одно залишилася м'якою. Це епоксидна смола при застиганні набула монолітності, герметик же легко продавлюється пальцем. Але є у цього матеріалу і інші особливості. Потрапляючи на руку, мастика нагадує жуйку, тільки в сотні раз більш липку, а від рук її потім не так-то й легко відлепити. При спробі позбавитися, вона лише тягнеться і прилипає до решти всіх пальців. А зараз перевіримо, чи здатна вона також добре липнути до машини, як і до рук. Це неймовірно, але автомобіль просто зав'яз в липкій речовині і зовсім не поспішає відриватися від асфальту. Але, як і минулого разу, хай і з величезними зусиллями УАЗ знову здобув перемогу. За колесами потяглися тонкі нитки герметика і справді виглядає як велика жуйка. Щоправда, варто зазначити одну деталь. Щоб поїхати УАЗику, знадобилося буквально відірватися разом з асфальтом. Мастика виявилася настільки клейкою, що подекуди до протекторів прилипли досить солідні шматки дорожнього покриття. Поки що це найкращий результат. А тепер саме час перевірити клеючі здібності суперклею. Так як він продається тюбиками по два грами, ми купили цілих сто таких упаковок. Ось як виглядає двісті грамів суперклею. А ще цього разу ми вирішили поміняти місце дислокації та приклеїти на покинутий бетонний міст. Таким чином перевірятиму клейкість не на пористому асфальті, а на гладкому рівному бетоні. Попередньо, звичайно, треба убрати з-під колес все сміття, щоб забезпечити максимальне зчеплення.
Переходимо до підготовки матеріалу, що клеїть. Для цього нам потрібно розпакувати тюбики з клеєм, причому усі сто штук. Але якби все тільки цим і обмежилось, адже ще потрібно попередньо розкрити пломбу на кожному тюбику та помістити ковпачок і так сто разів. А тепер у прискореному темпі наносимо весь цей клей на бетон і наїжджаємо УАЗом на калюжі, що утворилися. Головною перевагою суперклею є те, що він дуже швидко висихає. Найсумніше, що на момент очікування почався дощ. Дощ, і це при тому, що на вулиці мінус один. Що ж, минуло півгодини і можна перевіряти роботу суперклею. Через дощ мокра на вигляд дорога стала слизькою, так що нормальне зчеплення з дорогою залишилося тільки там, де сухий острівець під уазиком. Якби ми приїхали трохи пізніше, і експеримент зовсім міг би не відбутися. Настав час перевіряти роботи суперклею, і він тримає, причому досить непогано. Тиснеш на газ, а машина не рушає з місця. Але опір тривав недовго, і УАЗ все ж таки вдалося звільнити. Ще й верхній шар бетону залишився на протекторі. Непоганий результат, але все ж таки лідером на даний момент залишається мастика. Втім, експеримент ще не закінчився. Ще одна спроба приклеїти автомобіль до асфальту буде на основі монтажної піни. Для цього нам знову довелося вичікувати кілька днів, щоб погодні умови дозволили продовжити експеримент. Вся справа в тому, що працювати з піною можна тільки при температурі вище нуля. Кріпимо до балону розпилюючий пістолет і можна приступати. Цього разу ми трохи доповнили попередню схему. Розсіяли піну, наїхали на неї і залишками допінили по периметру колеса. Піна засохла і під кожним із колес утворилась своєрідна подушка. Час перевіряти, наскільки добре вона тримає уазик. У результаті машина досить швидко відірвалася від піни, але клейка маса все одно тримає та не відпускає авто. Пару розгойдувань і опір все ж таки долається. За відчуттями суперклей тримав і довше, і надійніше. Але переможцем у цій битві все ж таки виходить мастика. Сьогодні все, друзі. До зустрічі у нових відео!